У холі вісімнадцятої школи зібралися чи не усі учні навчального закладу. Сьогодні у них благодійний ярмарок. На шкільних партах, які заміняють їм прилавки, можна побачити чимало солодощів та різних виробів ручної роботи. Кекси, печиво, вафлі – це все домашня випічка, кажуть школярі. Готували все вдома разом із батьками. Ось і вироби ручної роботи, сувеніри, аксесуари, іграшки.
Робимо все самі, випікаємо теж. Ну і ніхто не скаржиться, що е, не смачно. Всім подобається. Робили хендмейд, як ви говорите, е, е, вироби своїми руками, орігамі, лист, листівки.
Придбати солодощі та вироби ручної роботи мали змогу як учні, вчителі, батьки, так і всі охочі. Виручені кошти підуть на дороговартісне лікування онкохворих дітей. Ярмарок у школі проводять уже вп'яте. Щороку долучається все більше учнів.
Сама перша наша ярмарка була така дуже малесенька, і це було тільки вісімсот гривень. Але знаєте, це не саме головне, яка та сума. Ми приходимо в відділення і ми віддаємо цю частинку своєї уваги. І батьки дуже вдячні, і вони бачать і розуміють, що вони не одні, не самі, і що в них є підтримка.
Кошти, які зібрали на заході, передадуть у відділення онкогематології уже завтра. Також на ярмарок у школу завітав і відомий український співак Тарас Тополя. Далі навідався до дітей у лікарню.
Я, я цей, е, вчуся бути клоуном. Получається мене?
Разом із лікарняними клоунами співак заглянув до кожної палати, де лікуються дітки. Всі мали можливість розважитися, поспілкуватися та сфотографуватися з ним на пам'ять. У відділенні онкогематології Тарас вже вдруге. Каже, залюбки погодився на пропозицію волонтерів приїхати до Рівного.
Я сам батько, і в мене двоє синів, і я відчуваю потребу в тому, щоб через свою персону якимось чином розвеселити цих дітей. Я хочу звернутися до всіх, хто зараз нас дивиться. Це дуже важлива справа. Долучайтеся, ставайте волонтерами, допомагайте дітям ставати здоровими.
Такому позитиву дітвора безмежно вдячна, адже у лікарні зазвичай малеча перебуває тривалий період. Приміром, Інна та Катя тут уже майже п'ять місяців.
Подобалось? Навіть дуже.
Хочете, щоб ще прийшли?
Да. Хочемо. Але вдома е, краще. А я чотири дні була вдома. Я була три місяці з половиною безвилазно тут. І потім мене відпустили.
Зараз у відділенні онкогематології обласної лікарні шістнадцять дітей. Всі вони перебувають на стаціонарному лікуванні.
Завжди відділення переповнено дітками, всі знаходяться на стаціонарному лікуванні. Дуже рідко таке буває, що два-три ліжечка вільні, бо періодично ми під час лікування, яке дуже тривале, відпускаємо діток додому, якщо вони себе почувають добре.
Онкологія – це підступна хвороба, яка вражає людину і потребує серйозного лікування і, головне, віри у себе. Це одинадцятирічна Сніжана. У дві тисячі п'ятнадцятому році у дівчини виявили пухлину в нирці, після чого почалося інтенсивне щоденне лікування та операція.
І лікування в нас зайняло десь до двох років, більше року. Була операція і було тринадцять хімій. Було важко, ну, різні такі нюанси були, і матеріальні, і фізичні, і психологічні.
Та разом вдалося все пережити завдяки підтримці рідних та волонтерів. Зараз Сніжана почувається добре. Час від часу проходить курс лікування, та саме страшне – позаду. Дівчина ходить на уроки вокалу та фортепіано. Каже, коли була у лікарні, про це тільки мріяла.
Коли я лежала в лікарні, я дуже хотіла співати. Ну і моя мрія здійснилась. Саме головне – вірити в краще.
Шанс на одужання є у кожного. Головне – щиро вірити в це, не опускати руки і мріяти, адже найбільш заповітне обов'язково збудеться. Любов Данча, Олександр Бойко. Новини Рівного.